Вітаємо, у Ковальд Індустріс ми робимо життя простішовим. Тату, вони ніби справжні. Наша нова серія «Еон» – найдосконаліший штучний інтелект на планеті. Тату, можна її взяти, будь ласочка? Подумай про свою сім'ю, про Мейн. Мені шкода, але такий зараз світ. О, що ти зробив до моєї серці? Вечерю подано. Як у Страждання не приносить користі нікому. Я допоможу Еліс, я дружину. Приймаючи ці ліки, досить легко втратити свідомість і піти під воду. Уяви, як засмутиться Нік, якщо ти помреш. Що сталося? Вона довго не проживе, але я знайшла рішення. <плес> ти чимало робиш для всіх. Я тебе розслаблю. Ми дозволили їм захопити світ. Скиглили, але не спинили. Те, що ми робили, не можна повторювати. Я з цим не погоджуюсь. <плес> про це дізнатися. Якби я мала твоє серце, Нік покохав би мене так само.